Судильщиків дуже багато. Але тих, хто пильнує, тих, хто віддає життя, дуже мало. Тому чому Ісус навчав? Ісус дуже багато навчав про вічність. Він проповідував Царство Боже. Він не проповідував, щоб ми просто тут укоренилися і обмежено жили якісь тут 10, 20, 30 або 50, або скільки років. Він навчав про вічне, він навчав про Царство Боже, про Царство Небесне. І Павло пише: «Горе вам, якщо ви тільки тут у земному і намагаєтеся тут просто всі блага отримати та зосереджені на цьому». Тому Писання каже, що вони перемогли диявола, так, усю цю гвардію чим? Кров'ю Агнця, словом свого засвідчення. І чим ще? І не полюбили життя свого навіть до смерті.
Алілуя!
Тому в усі часи дуже багато людей насправді зазнали смерті. І сьогодні зазнають багато віруючих. Це вже важко навіть порахувати. Але статистика каже, що це сотні тисяч за один рік лише відбувається. Лише за офіційними даними. Наскільки це більше, взагалі невідомо. Величезні цифри. Відкрий вуха. Знаєш, чому це відбувається?